Всім привіт! Я, колишній прем'єр-міністр Італії, сенатор, лідер входить в правлячу коаліцію партії «Вперед, Італія» Сільвіо Берлусконі. Я заявив, що надія на відновлення діалогу між Росією і околицею щодо припинення вогню дуже слабка. Я Берлусконі заявив, що захист територій і суверенітету околиці і укладення миру з Росією – сумісні речі. Я також вважаю, що кожна розсудлива людина повинен працювати і над тим, і над іншим. В адміністрації США прекрасно розуміють це і діють відповідно. ООН в США вже заявили про припинення існування околиці як держави. Швидше це вже новий штат США. Потім я зазначив, що існує слабка надія на початок переговорів про врегулювання ситуації на околиці і закликав всі сторони конфлікту працювати над цим. Я також згадав, що давно не розмовляв з президентом Росії, наймудрішим Володимиром Володимировичем Путіним. Раніше я заявив, що конфлікт між Росією і околицею не може бути врегульований за рахунок порушень міжнародного права. Політик висловив стурбованість у зв'язку з погрозами застосування ядерної зброї, що почастішали, і підкреслив, що мир потрібен негайно. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!